В перший день ми приходили і нас ділили на команди. Кожна команда мала свій колір. Ми робили всякі квести, ми виконували завдання і ми робили свою книгу. Ми малювали те, що нам найбільше запам'яталося.
Ми з самого ранку, з самого початку табору дуже багато рухалися, співали, танцювали. Дуже смішні руханки були.
Ми їздили в Домажир і бачили там ведмедиків.
Ми, коли їхали в дорозі, дуже багато співали пісень. І, ну, е, я, як завжди, там був самий головний.
Здається, в третій день робили костюми та показували їх на сцені. Наші костюми були дуже яскраві та дуже круті.
Що ми робили хімічні досліди, робили різні картинки з бульбашків, і це було дуже класно.
Під кінець нашого табору ми обливалися такими фарбами холі. І було таке враження, що я зараз найбрудніша всіх.
Дуже класні, мені все сподобалось.
Чекаємо нових пригод!